Сьогодні відбулось засідання конкурсної комісії по визначенню переможців конкурсу пасажирських перевезень. Голова комісії у присутності перевізників та журналістів відкривав конверти із пропозиціями. Аналіз пропозицій проходив у закритому режимі.
Мы сегодня собрались по поводу проведения конкурса перевезень в місті Павлограді согласно рішення міськвиконкому від 23.03.16 року за номером 237 та оголошення, яке було опубліковано в газеті «Западний Донбас» від номер 12 від 23.03.16 року про проведення конкурсу з перевезень пасажирів. Для участі в конкурсі організаторам перевезень пропонується 21 маршрут, на який повинно щоденно працювати 59 транспортних засобів. Я вам хочу озвучить, что проведение конкурса проводится аудио и видеозапись. То есть, чтобы не было никаких предрассудков. На данный момент уже есть, поступают звонки, почему вы не транслируете онлайн.
К сожалению, на сегодня продолжается практика, когда участников АТО некоторые перевозчики на некоторых маршрутах отказываются возить. Очень часто такая практика случается на восьмом маршруте. Это неоднократно. Последний раз сегодня вот с участником АТО произошло. На втором маршруте такое происходило. Вот есть представители АТО нашей комиссии, которые заседают. Мы им информацию передали, доводим до вас. Мы просим обратить внимание, что это недопустимо и такие действия, они не соответствуют законодательству. Кроме того, я бы хотел, Евгений Владимирович, именно вам вопрос сказать. Планируется ли рассмотрение положений договора пунктов, которые будут заключаться с перевозчиками впредь, на каком заседании, либо не планируется, потому что некоторые пункты, вот как пункт 14, они явно не соответствуют законодательству и противоречат, и это касается именно льготников, льготных категорий. И будут ли ваша комиссия обсуждать, и когда, и в каком режиме? Вот такой вопрос у меня.
Пункт номер 14 озвучить.
Значить, здійснювати безкоштовні перевезення пасажирів у автобусах загального користування, у тому числі окремих пільгових категорій, відповідно до наданих пропозицій для участі в конкурсі. То есть ставится какое-либо условие, то есть надані пропозиції, и, соответственно, в законі прописано забезпечувати безкоштовний проїзд пільгових категорій громадян згідно з вимогами чинного законодавства. То есть здесь никаких двух значений нет. В том же пункте, который прописан в договоре, відповідно до наданих пропозицій.
Після 4-годинного закритого засідання комісія вирішила надати маршрути АТП «Софтур» номер 2, 5, 17, 5А, 13, 13А, АТП «Кортеж» номер 1, 1А, 8, 8А, 12, Павлоградське АТП номер 1Б, 3, 3А, 4, 6, 7, 14, 16, Автодрайв номер 11, приватний підприємець Кориченко номер 10. Всього в Павлограді 21 маршрут, на котрих працює 59 транспортних засобів.
Навіки залишиться в пам'яті народу 600-кілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні 1998 року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою npt-tv@ukr.net або ж за телефоном 095 347 72 71 із 10 до 17 години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у 1990 році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України. Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте 600-кілометровий піший похід на Київ, коли лідери НПГУ йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше 20 років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такой. Ну, железный. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. Я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В 90-х годах я занимался историей города Павлограда и в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это 40 гривен и положил на депозит в Приватбанке. И через время получил 8 тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.